Ви знаєте, я його теж використовую в своєму житті, я його люблю взимку е, з зеленим чаєм вранці, і це настільки дає такий, знаєте, і смак, і енергію, що потім хоч зв'язуй. Е, ну, такий, по-перше, ми ж інколи хочеться чогось такого солодкого, а він якраз, ну, в- в- якраз смаку солодкий, але не цукор. От, тому він і з цієї точки зору дуже потрібний. А в своїй практиці я його рекомендую з першим своїм, а, партнером чи клієнтом, з ким я знайомлюсь, а, попробувати як перший продукт. А, звичайно, він е, теж завжди на ура, і він подобається. А, тобто це, м, перше знайомство з продукцією, а, компанії N S P і з першим результатом. До речі, я, м, була н-, недавно там на масажу і, е, дала, м, своєму масажисту, е, закінчив він масаж, і я його пригостила, е, Солстиком Ревайвом. А на дру-, ні, не так, ще перший раз я його пригостила Солстиком Energy. І він, е, прийшов, е, н-, я коли зустрілась з ним наступний раз, значить він каже: Боже, як працює, я так і не спав. Але я почув, ну, побачив результат, що це те, що ви презентували, він так і спрацював. Ну, на другий раз, е, на другий сеанс я взяла, е, Солстік Ревайв. Ну, я кажу, а це Солстік, який відновить ваші сили, ви поповните те, що ви віддали, і сили, і все. І ви знаєте, також на наступну зустріч він, е, браво, дійсно те, що ви презентували, е, було дійсно, ну, велика з-, зміна, е, втомився, і у мене от відновились сили, і він був дуже задоволений. Так я познайомилась з цим масажистом, так він став, е, нашим партнером, і так він замовив зразу два солстика. Солстік Energy, і каже, буду розводити. Тому, друзі, звичайно, е, це, е, оце швидкого, отримання швидкого результату продукція. Це відноситься до цього розділу.